Ну і відповідно ми займаємося ремонтами нашої техніки. Значить, пару слів про резину. Недавно ми брали в Техноторгі два колеса. Нам треба використати державну допомогу, яка нам зайшла давно. І, відповідно, кращого рішення, ніж купити нову резину на трактор, я, мабуть, і не придумав би. В общем, гума індійська. Маркіровка в нас тут, або назва в неї Ascenso. Хто знає таку, хто не знає, напишіть. Розмір 18,4 на 34. Це той самий аналог Белшини, тільки там іде 11F або F11 у білоруській. В общем, ми її взяли, бо в нас вже стерлася до не можу. А не дай Бог вона стрельне в самий відповідальний момент, так як ми грузимо нашим трактором важкі вантажі, то не хотілося б, щоб це все діло відбулося. В общем, почитав трохи коментарі. Люди пишуть, що дуже м'яка резина, дуже, типа, погано вона ходить в польових умовах, лопається, соняшник її прорізає. Це капець якийсь. Я вже, чесно кажучи, і розстроївся, <clears throat> але думаю, що щось тут не то. Мені здається, що вона не така вже й м'яка. Тим паче, отак от її, якщо потрогать, пом'ять, побить, то наче навіть жорсткувата. Не то, що м'яка, а жорстка. Подивимося, як вона буде ходити на тракторі, поставимо її на 10-25. Я думаю, що буде цікаво. Одне тільки, що мені на вид вона похожа на якусь бомбу. <laughs> Така вона трохи кругла. У 10-25 наче якась вона більш така, ну, квадратніша. Ну, в тому плані не то, що квадратніша, а пряміші отут ґрунтозацепи. А тут вона наче так якось видутіша. Ну, хто знає, може, це і краще. Думаю, що він буде рухатися у нас більшість свого часу по складу, погрузка, там ще щось якесь таке. Ну, на полях, в общем, ми робити дуже не будемо цим трактором. Поэтому я думаю, що для складських умов така резина підійде. Я так думаю. Ну, а там подивимося. В кого є така, хто такою працював чи з такою працював. Фірма Ascenso, індійська. Ціна питання одної такої резини, бо люди питали, 25 тисяч гривень. Оце одна. Два штуки 50, якщо ж помножить. То не дешево вони стоять, я вам скажу. Хтось совітував турецьку купити замість індійської. Ну, хто зна. Турецька теж вроді непогана, на жаль, її не було, а в Техноторг не накатаєшся грузовою машиною. Лишній раз теж, ну, це ж все економія. То, в общем, яку взяли, таку й взяли. Так що, колеги, що знаєте про таку гуму, як вона ходить, напишіть реальний відгук. Тут ТДВ чи ТДБ 120. Оце така модель, мабуть. Марка Ascenso, а модель отака, ТДБ 120. Ну, чорт його знає, що воно за резина. У нас такої, мабуть, ні в кого немає, а може є, так що. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, що вона краще буде, ніж МТЗовська. Ось якщо порівняти, оце МТЗовський скат, бачите, які ґрунтозацепи узесенькі, а тут таки трошки вони масивніші, ну це трошки ж і менше колесо. Це йде з 82-го, ми його ставили тимчасово на 10-25.
В общем, отака от движуха, колеги. Резина нова, це вже хорошо. Так, у нас така є, непогана, 8 сезонів відходила, надіємося, що буде ходити. Питання таке, чи не лопається вона, чи нема таких там проблем, що потріскана стає через певний період. Бо от оце дуже важливо. Кстати, їх є два вида, по-моєму, 12-слойна і 16-слойна, щось таке. По пам'яті не згадаю точно, ну, називали два варіанти. То ми взяли та, що більше слоїв, типа трохи дорожча, але вона типа потужніша. Ну, хто знає. Так, ось люди пишуть. Привіт з Норвегії. Привіт. Прикольно. Привіт тобі з Полтавщини. Хорошо у вас там в Норвегії. Холодно, мабуть, тільки. У нас тут тепліше. Так, колеги, ну, ще один момент. Покажу вам, що ми з батьком зробили, як у нас вийшло. Тоже, між іншим. <clears throat> Значить, займались ми декілька днів тому назад ремонтом полурам, залізобетонних виробів наших, тих, які ми купили беушними. Поприварювали хлопці отакі плоскостя ось сюди. Що поприварювали, бо їх не було. Їх хтось украв, пропив, а приїхали вони без них. Вони там 2 кілограма одне важить, але щоб зробити його самому, то потратили декілька днів робочого часу. Ну і в общем, зробили плоскостя, поварили, все по пластинки типу, вирізали, усилили і забетонірували. Забетонірували ремонтною сумішшю, ту, що я показував на відео, кому цікаво. Он дивіться, як вона схватилася, можна сказати, вона як камінь. Якщо цікаво, покажу і, можливо, яка й вона, як вона називається. Може, хтось собі таке робитиме. Дивіться, який міцний, який міцний бетон. Бачите, його попробуй. Ну, то ще він должен досхвачуватися. Ось. І оце ось теж. Капітально. Коротше, потужна штука. Ремонтна суміш для желізобетонних виробів. По-моєму, F22 чи якось так. Зараз покажу. Будемо їх устанавливати. Надіємося, трошки часу у нас з'явиться. І ми це все діло організуємо вже до снігу чи до зими. Будемо старатися, по крайній мірі. Бо будівельний матеріал готовий до роботи. Осталось дочекатися крана, ну і спеціалістів, які зможуть це все діло змонтувати нам. Бо хлопці трошки зайняті, теж робота є, займаються установкою, монтажем. В общем, така движуха. Роботи зроблено нами тут дуже багато було, а ще попереду, мабуть, іще більше.
Дуже, дуже, дуже. Так, зараз показую вам суміш ремонтну, яку ми використовували для ремонту наших клюшок. Брали в Епіцентрі. Ось так вона називається. Ось воно, як же ж воно, МС. Ремонтна суміш для бетону. РМ2. РМ2. Отака штука. Класно схвачується, чітко. Держи, йо-майо. Да, закривай. Зараз краску піду заберу і поїду, буду щось робити. Так, хлопці, а мобілізація як? IT-фермер. Ну, та так же, як і у всіх. Біда бідою, самі все робимо. Ви думаєте, як? Ви думаєте, ми не в другій країні живемо, в такій самій, як і ви. Скоро сіять нам, мабуть, і не буде кому. Та й не буде мати і для кого. Коротше, страшне время. Що я можу вам сказати? Зрозумів, IT-фермер. Ну, отож. Зачем питати, якщо і так все знаєш? Так, це в нас що? Це в нас міндобривко. Да, міндобривко, тільки щось таке, воно закам'яніле. Так, це в нас відходи сої. Привіт з Кропивницького, гарна нова резина. Дякую, дякую, супер. Дуже приємно, що підтримуєте. Ну, я так подумав, прикинув, час летить, треба до кінця року використати кошти з державної програми, з дару. От ми й вирішили їх використати. Ми собі купили резину на МТЗ Петлас турків. Правильно зробили, якби була вона в Техноторгі, я б теж взяв би Петлас і не морочив би голову ні собі, ні людям. Ну та, в общем, поки що так. Значить, колеги, що іще про наше сільське господарство? Трошки зроблю рекламу Ремсинтезу. Знаю, що така компанія в нас в Україні доволі ефективно розвивається, не стоять на місці. Приємно спостерігати, що вони великі молодці. Значить, що вони придумали? Вони придумали зробити новий висівний апарат, або навіть не то, що новий, а вдосконалить старий, зробити маленький рестайлінг старому висівному апарату на такі сівалки, на УПС 8. Великі молодці, що вони йдуть в цьому напрямку, так як їх багато дуже цих сівалок в Україні працює. Це одні з самих популярних масових сівалок, скажімо так, бо більшість маленьких аграріїв сіють саме такими сівалками, то є велика потреба в тому, щоб трошки покращити висівні апарати у даних сівалках. Значить, в чому їх проблема оцих самих висівних? Проблема тут їх не одна, звісно, не одна. Ну, що нема центрації самого диска при висіві, це питання, як то кажуть, вони вирішили. Поставили туди шестигранник, і якоби центрацію вони зробили. Не буде він туди-сюди, вгору вниз. І оцей чистик, оцей збрасуватель, типа скидач, да, буде працювати в них коректніше, тому що насіння буде йти на одній, получається, лінії, не буде його туди-сюди гойдати.
От. І вроді би зробили тут іще один додатковий насіннєзнімач. Ще один, типа, чистик зробили знизу, ну і заводський же ж зверху. Типа таким чином вони позбудуться двойників. Хорошо, супер, все, великі молодці. Но вони не зробили самого головного, що у цій сівалці реальний косяк конкретний прямо є. Може, і зробили, ну не показали. Ну, я про нього розкажу. От ця сівалка сіє непогано, якщо можна так сказати. Але коли вона доходить, зернинка доходить до тої зони, в якій відпадає, в якій закінчується вакуум, іменно до тої зони, насінинка може відпасти або раніше, або пізніше. І в результаті ми маємо величезну проблему. У нас ідуть, скажімо так, нерівномірна розкладка іменно за счет цього. У нас одна одну насінина доганяє. Та ближче, та дальше, та ближче, та дальше. І якщо навіть от я теж пилісос підключав, прокручував висівний апарат, і дивлюся, насіннячко відпадає, наприклад, одна відпадає отута, да, скажімо так, умовно, а друга відпадає отута. Тобто, ото, що там або вага насіння різна, або фракція різна, і вакуум закінчується, коротше, не однаково для насіння. Тобто вона, ну, от іменно з-за цього вона відпадає нерівномірно. Або треба ставити чистик ще знизу, отам, в самому низу, щоб коли насінинка доходить до цієї мертвої зони, де повинно типу вакуум закінчуватися, да, треба раніше її відсікати, раніше її скидати, щоб вона випадала іменно на определенній точці, іменно з висівного апарата, щоб вона доходить до точки 0, отпала, отпала. А так вона трошки переганяє точку 0 або раніше відпадає від точки 0. Це один факт. Другий факт. Оця ж прокладка, що йде ось тут, у цих сівалках, у висівному апараті. Тут йде прокладка пластмасова. Вона, реально скажу вам, зараз такої поганої якості, таке враження, що його десь в Пакистані виливають, блін, оті прокладки пластмасові. Я вже мовчу про алюмінієві висівні апарати. <laughs> Тоже питання окреме. От. Якості в самій прокладці, оцій пластиковій, теж немає. Вона то така, то крива, то горбата, то видно сліди ліття оцього, ну, виливу оцього пластика. Тоже це мінус. Раніше продавали шліфовані, дуже якісні. За білі я взагалі мовчу. Білі то взагалі не годиться нікуди. Ставив 100 раз, не понравилося. Треба гарні пластикові, чорні прокладки і обов'язково шліфовані. Шліфовані такі, як будто би прям, ну, в ідеал підігнаті. Тоді воно класно все буде присмоктувати, по крайній мірі буде якість висіву краще. 100%.
Ну, і сама якість висівного ж апарата, цього корпуса, цього алюмінієвого. Є Ельворті, червона зірка. От вони якісніші, вони там класно підігнані, профрезеровані класно, тобто там немає таких там кусків алюмінія, який торчить. Це теж по-своєму, ну як, відіграє певну роль, по крайній мірі, візуально дивишся, коли воно якісне, то хочеться на ньому працювати. А коли воно таке криве горбате і куски алюмінія торчать <laughs> не до цей, треба допилювати болгаркою. Теж не годиться, хотілося б побачити гарну якість нашого українського виробника. Ну, а так, якщо почують мій відгук, то було б чудово. Я цією сівалкою пропрацював уже, мабуть, років 11, десь так приблизно, коли ми її купили, 2000, ні, трошки, мабуть, менше. Років з 10 я нею попрацював. І ще працюю, поки що другої ми не купили. І ще один момент, який теж, про який ніхто не дуже говорить. Отут, в цьому полозу, да? Отут є така плоскость, отака от плоскость, типа язичок такий. Хто знає, той знає. І коли насінина падає, ну тут то немає його в старих цих же ж моделях, да, в заводських, отак воно йде, оцей язичок аж отут іде. Насінина падає, вона рикошетить, теж це впливає на нормальну розкладку в рядку насіння. Особливо кукурудза, якщо вона крупненька, вона тільки губ відпадає, то тут одрикошети, то там одрикошети. Це теж нюанс. От в цих, кстати, в оцих анкерах, от, скажімо, да, полозах оцих, у них отут аж іде. Тобто отут не рикошетить, оце, навіть воно туди далі. Отут не рикошетить, оцих, іменно в такій моделі. Ну і плюс накладка текрон, якоби не должно залипати землею це все діло, воно пропускає, воно гладесеньке, пластмасове. Коротше, отакі прикольніші получаються для висівного оцього апарата, чим оті, що заводські залізні, що йдуть. Ну та, в общем, отакий наш відгук. Якщо вирішать ці задачі, то буде сівалка бомбезна. Звісно, до Вісета їй далеко, дуже далеко, <laughs> як до місяця рачки, ну все рівно, все рівно. Можна з нею добитися непоганий результат по висіву. Головне, щоб були дощі і нормальна погода, і врожай буде хороший. Так що, колеги, хто в курсі, хто буде такою сіяти, хто сіє такою, зверніть на ці всі моменти увагу вашу. Можливо, хтось має свої якісь вдосконалення, вдосконалюйте. Я думаю, що тут є над чим попрацювати. І буде вона сіяти, як йо-майо. Не John Deere, але, по крайній мірі, підняти якість можна за рахунок оцих маленьких вдосконалень. Що скажете? Пишіть.
А що так багато дали? Вам дали допомогу від ДАР. Да, дали мені допомогу від ДАР. Дали. Купив два колеса і все, і хорошо. І на тому, слава Богу. А, і ще ж одне. <laughs> Тоже поїхали далі. Значить, оці стойки. Стойки від Vesta Profi. Оригінальні, заводські, купляв на заводі в Кропивницькому. Ну, типу, оттуда мені прислали почтою. Чим вони краще від тих стойок, що йдуть на таких сівалках, типу штатні, ті, що на пружинках на таких? Ну, як мінімум, тим, що вони лізуть у землю, що їх не викидає, якщо земля тверда або там якась грудочка, і ваше міндобриво з оцими стойками буде у землі, а не наверху. Це дуже важливо. Да, вони роблять як обичні рала, там, понятне діло, це все допотопна історія, це все не сошник. Ясне діло, що фермера зараз всі стали такі модні, покупляли собі гарні сівалки, але дуже багато маленьких фермерів користуються іменно таким і будуть ще користуватися не один, мабуть, рік, а може й десяток років. То я скажу так, лучше отакі стойки поставити, саме отакого плану, вони жорсткіші, вони класно ралять землю, ваше міндобриво буде на глибині 7, 8, а то й 10 сантиметрів. І коли земля пересихає, є великий шанс, що ваше міндобриво буде лежати у вологій землі, а не так зверху, як після тих, ті, що ми повикидали, ті, що тут були рідні. Так що то погана історія. Плюс на ці сошнички, кажу, на ці стойки ми ставимо анкера техфарміновські, ті анкера, якими вносять безводний аміак в агрохолдингу, ми точно такі самі анкера приспособили сюди, і ми вносимо КАС 32 на глибину 12-15 см в землю. І наша кукурудза, який би там не був, яка б не була погода, там, чи засуха, чи не засуха, клімат, неважно, земля і КАС у вологості буде. Так що все воно буде мокре, в мокрому. Правильно сказав? <laughs> Та правильно. Земля з касом зв'язується і тримає його доступним для рослин. Оце отак я хотів сказати. Так що є велике значення в цьому, якими туками ми працюємо, якими анкерами і чим ми вносимо міндобриво в землю. Так, покажи стару резину 10-25. О, оце вже інтересно. Є стара резина? Давай продамо колесо. <laughs> Пішліть. Пішліть, колеги, зараз будемо продавати резину вам. Одна на тракторі, я знаю. Зараз зробимо аукціон. Мені понравилось, як працює аукціон. Виграє тільки один. <laughs> І в нього є ім'я і фамілія. Прізвище, ім'я по батькові. В той людини, в той особливої людини, яка виграла дві сівалки. Не забудем, не забудем, помним, помним. Обламали нас по совісті. Де воно? То воно стоїть, да?
Тара-та-та-та. Зараз ми покажемо пацанам. Все, ось вам резина від трактора 1025. Беушна резина наша. О, що за нього просить? Ну, така вона стерта, хлопці. Та друга лучша. Ще в мене є колесо краще. Ну, теоретично. А? Порвана, да? От та, що на тракторі стоїть, вона краща. Цю можна взагалі за 1000 гривень віддати, аби тільки не валялась. А ні, то ми її оставимо, буде щось підмощати під там борт, завантажувач або під ще щось. Ну, 1000 гривень, приїжджайте, забирайте. Або ж цей. А те, що друге, те краще. Те можна тисячі за 4 продати гривень, беушне. Та таке там і шипи більші, і резина там непогана. 4, потолок 5. Ну 4. За 4 віддам уже. Без торга. Оце таке. Може, комусь цікаво, то дивіться. А де тут порване, покажи. Пробита збоку, да, там трошки у нас. Та ну нехай може. Давай. Давай. О. О, а ну де воно? Хто його знає? А, ось тут десь. Та вона їй все вже, да? Їй труба. Все, пацани, не хочу вас нікого обіжати оцією резиною. Не треба вона вам. Це ж кажу, це хіба що там на Івана Купала колись костер розпалить. Да і все. Ага. Та ну можна зробити, звісно. А, он під цей, да-да, воно є проблема. Все, пацани, не треба вона вам, ця резина, так що не буду я вам цю біду пропонувати. Є та лучша, да, та краща. Так, а це ж у нас система для внесення касу. Це бачите, які ми кулібіни зробили таку штуку, щоб вносити кас на глибину 15 см. Ось такий насос у нас стоїть. Шурфло 5059, мексиканський. Хороший фільтр стоїть. І сюди заливаємо, хто дивиться мої відео, той знає. Заливаємо 400 літрів касу. Ну, трохи менше, бо трактору напередок нагрузка. В общем, 400 літрів сюди влазить касу. І ось по цих патрубках воно йде під давленням 4,1 бара. Отой насос видає. Ну, хай 4 бара видає. Ради Бога, хватає. І можна вносити 100, 200, 300 літрів на гектар. В кого скільки є бюджет, а той скільки може собі дозволити. Регулюється норма вилива дуже розумною системою, називається розпределитель. Розпределитель за 1000 гривень. Дуже розумна штука. <laughs> Отут підкрутив, давлення додав, поїхали. Ще можна швидкістю. Трошки медленніше буде більше вилив, трошки швидше буде менший. Все просто, як дважды два. І все працює. І не треба ніяких видумок. Дай Бог, щоб кукурудза в кожного родила, так як у нас за цими приблудами. Так що супер, супер. Копіюйте, робіть так, як ми, і буде вам щастя.
Так, що по резині? Резина валяється, скоро буде стояти вже на тракторі. А ну, хто приїхав? Директор приїхав. Йо-майо. Сам пан директор приїхав. Треба розбігатися або хоча б создавати видимость роботи. Ти водичку забрав? Хорошо. В общем, що? Колеса скоро будуть на тракторі. Покажу вам далі відос, як ми ці колеса поставимо, як виглядає у нас трактор на новій резині. Так що будемо працювати. Що ж, директор на місці. Пора щось робити. <laughs> Всім добра, всім гарного дня. До зустрічі.